Вітаю, шановне панство! І у сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про одну із найважливіших, але водночас найменш відомих складових українського національно-визвольного руху – Службу безпеки ОУН або СБ ОУН. Дізнаємось, як вона працювала, чому була потрібна і яку роль грала в боротьбі за нашу незалежність. У 1940 році, після остаточного розколу в організації українських націоналістів на фракції Мельника і Бандери, перед молодим радикальним крилом ОУН-Б постала серйозна проблема – виживання та ефективна організація діяльності в умовах окупації з боку Радянського Союзу. В цей момент виникла потреба у власному механізмі внутрішньої безпеки, контррозвідки та боротьби з агентурною загрозою. Саме в цих умовах в 1940 році була створена Служба безпеки Організації українських націоналістів, спеціальний орган, що виконував функції розвідки, контррозвідки, слідства і в окремих випадках карального апарату. Офіційно СБ оформлюється в структурі ОУН-Б у 1941 році після початку німецько-радянської війни. У повоєнний період вона стала ядром безпеки для всієї мережі підпілля ОУН та Української повстанської армії. СБ мала суворо централізовану структуру, на чолі якої стояв керівник служби, референт СБ, який у свою чергу підпорядковувався проводу ОУН-Б. Йому підпорядковувалися обласні, окружні та районні референти СБ. Ці підрозділи діяли на відповідних адміністративних рівнях, маючи свою вертикаль командування, слідчі та оперативні групи. У великих округах діяли мобільні боївки СБ, озброєні підрозділи, які виконували вироки або проводили затримання особливо небезпечних агентів. На відміну від радянських НКВС, який базувався на каральному терорі проти всіх потенційно нелояльних громадян, СБ ОУН будувала свою діяльність навколо ідеї національного самозахисту, насамперед від ворожої агентури. Вона виконувала три ключові функції – розвідку, контррозвідку і внутрішній контроль дисципліни в лавах ОУН і УПА. Особливий акцент ставився на боротьбі з радянськими диверсантами, агентами впливу, доносниками, провокаторами та всіма, хто співпрацював з окупантом. На перших етапах своєї діяльності СБ формувалася з найвідданіших членів організації, часто із вишколених у боях підпільників, із досвідом конспіративної роботи. Вже в 1943-44 роках СБ стає повноцінною контррозвідувальною службою, яка координує діяльність по всіх теренах Західної України, зокрема на Волині, Галичині та в Закарпатті. Слід зазначити, що система СБ, попри суворість і дисципліну, не була безконтрольною. У багатьох випадках вона діяла за рішенням зібраного трибуналу підпілля. Утім, в умовах воєнного часу і постійної загрози провалу мережі, оперативність і жорсткість рішень часто ставали неминучими.
І аналізуючи діяльність Служби безпеки ОУН, ми вже бачимо приклад самоорганізованої державності, що виникла в умовах повної відсутності власної держави. Це була не тільки спецслужба, а частина широкого опору, який усвідомлював ціну національної незалежності. Підпільна українська держава у 1940-х роках не була мрією. Вона реально функціонувала, мала свої інститути, і СБ була її непомітним, але фундаментальним механізмом. У якості же прикладів найбільш успішних операцій СБ ОУН слід виділити наступні. Перше – розкриття агентів НКВС. У 1945 році СБ ОУН виявила агентів НКВС, які діяли під прикриттям у Західній Україні. Ці агенти намагалися проникнути до центрального проводу ОУН-Б. Керівник СБ ОУН Петро Козак із позивним «Смок» організував контргру, яка зірвала спробу НКВС спровокувати бандерівців на вбивство українських письменників Остапа Вишні та Максима Рильського. Ця операція стала однією з найуспішніших контррозвідувальних акцій СБ ОУН. Друге – це викриття Волинської сотні спецгрупи НКВС. Навесні 1945 року СБ ОУН викрила Волинську сотню, яка видавала себе за підрозділ УПА, але насправді була спецгрупою НКВС. Ця група мала завдання знищити актив ОУН-Б та референтуру СБ у Львівській області. Після арешту представників сотні у селі Болотиново під час наради СБ ОУН провела допити, які підтвердили їхню приналежність до НКВС. Третє – це ліквідація зрадників у Коломийській окрузі. У період з 1945 по 50 роки СБ ОУН у Коломийській окрузі провела низку операцій з виявлення та ліквідації зрадників і агентів радянських спецслужб. Зокрема, у 1947-48 роках було задокументовано ліквідацію осіб, які співпрацювали з НКВС. Усі ці операції супроводжувалися детальними протоколами допитів та обґрунтуванням рішень. Четверте – це блокування агентури КДБ за кордоном. СБ ОУН також активно діяла за межами України, викриваючи агентів КДБ, які намагалися проникнути до емігрантських організацій. Серед викритих агентів були Йосип Крутій, Іван Бесага, Василь Василакі, Юрій Шелон, Анатолій Печера, Яків Мороз та інші. При цьому деяких з них було перевербовано, і вони певний час працювали на СБ ОУН. Ну і п'яте – це викриття загонів НКВС, які діяли під виглядом УПА. Починаючи з 1944 по 54 роки, радянські спецслужби створювали спецгрупи, які видавали себе за підрозділи ОУН-УПА, щоб дискредитувати український визвольний рух. СБ ОУН виявляла та нейтралізувала такі групи, і, зокрема, у 1947 році було викрито командира спецзагону Євгена Войцова, який під виглядом біженця з центральної України здійснював вбивство місцевого населення.
Таким чином, Служба безпеки ОУН не просто виконувала оперативні завдання, а була однією з ключових інституцій, що забезпечували виживання і розвиток українського націоналістичного руху в найскладніші роки. Їх діяльність сприяла формуванню організаційної дисципліни, підвищенню рівня конспірації та створенню механізмів внутрішньої самозащити руху, що в умовах окупації і жорстких репресій стало запорукою тривалого опору. Важливо відзначити, що СБ ОУН була не просто спецслужбою в класичному розумінні. Це був своєрідний щит для українського підпілля. Завдяки чіткій структурі і жорсткому контролю вона не допускала проникнення в лавах ОУН ворогів та агентів впливу, що дозволяло зберігати ефективність руху і не втрачати стратегічної ініціативи. Досвід же й традиції СБ ОУН мають значний вплив і на сучасні структури безпеки України. Однією з найяскравіших аналогій є діяльність Головного управління Міністерства оборони України, ключового органу військової розвідки і контррозвідки сучасної держави. Як і СБ ОУН у 1940-х роках, ГУР Міністерства оборони України виконує широкий спектр завдань із захисту національних інтересів, збору і аналізу інформації, виявлення ворожої агентури і нейтралізації загроз, які стоять перед Україною в сучасних умовах. Обидві структури утворилися в контексті боротьби за незалежність і збереження державності, і обидві зосереджують увагу на національній безпеці і мобілізації українського суспільства. Тож бо таким чином, з огляду на це, діяльність СБ ОУН є не лише історичним прикладом, а й джерелом уроків для сучасних українських спецслужб. Її досвід підкреслює важливість конспірації, дисципліни, ефективної організації та безперервного оновлення методів боротьби, принципів, які актуальні і сьогодні. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!